Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. З ними будемо спілкуватися. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з оцієї, як на мене, унікальної операції з ліквідації ватажка Аль-Каїди. Там я вже прочитав дані, що його знищили навіть дуже якимось специфічним снарядом, специфічною ракетою, в якій, можливо, навіть взагалі не було вибухівки, але в ній там перед самим контактом з мішенню розкриваються шість лез. Тобто, по суті, оцього Аль-Завахірі просто покришили. І Байден сказав, що Сполучені Штати за потреби можуть е, ліквідувати будь-яке терористичне угруповання чи будь-якого ватажка терористичного угруповання. І у мене от тут не така ідея виникла, а, а, а що як до одного великого терористичного угруповання, яке називається Російська Федерація? От ми просто вперше дізналися про існування такої зброї, і, напевно, колись нам теж це знадобиться.
Ну, очевидно, але треба сказати, що ракети такого, такого типу, вони більше застосовуються, ну, власне кажучи, як і дрони Камікадзе Switchblade, я маю на увазі трьохсоті, вони за, за, якраз застосовуються спецслужбами для от таких е, то, то, точечних, тобто таких прицільних, прицільної ліквідації саме живої сили. Тобто в війні, в війні артилерії, в тій повномасштабній, повноцінній війні, яку веде проти нас Російська Федерація, звичайно, що ну, така високотехнологічна зброя, вона, звичайно, що не вирішить хід подій і не вирішить війну. Але дійсно дуже є цікавим сам факт, тому що, ну, вже бачите, понад двадцять років Сполучені Штати полювали і за Аль-Завахірі, і більше того, те, що вони, те, що вони оголосили Аль-Каїду терористичною організацією, і те, що вони так активно боролися фактично з дві тисячі першого року, вся, вся їхня зовнішня політика була спрямована на поборництво терор, терористичних організацій і їхніх посібників у всьому світі. Тобто не було якогось зовнішнього ворога, як, наприклад, тоді ще там Росія, Китай, вони ще не, не визначалися, а саме терористичні недержавні організації. І е, навіть те, що вони втратили свій вплив, я маю на увазі Сполучені Штати в Пакистані, е, навіть те, що ось аж такої поразки, е, поразки отримали, отримала політика Сполучених Штатів е, в Афганістані, навіть це і зміна також кількох президентів не полишає, от, не змінює оцю сталість інституції, сталість політики на поборювання тероризму. І так, дійсно, ця заява, вона є цікава Байдена про те, що Сполучені Штати будуть боротися проти будь-яких терористичних режимів. І саме тому от вже місяць проходить по всім е, західним країнам, по західним столицям акції, в першу чергу, наших громад про з вимогою визнання Росії державою-терористом. Тому що якраз визнання, надання такого статусу, ну, цій, по суті, терористичній державі, воно якраз і відкриває можливості для Сполучених Штатів знищувати будь-які цілі, тобто ватажків, ну, включно, очевидно, що з Путіним і всією військово-політичною верхівкою, будь-де взагалі і за будь-яких умов і застосуванням будь-яких засобів, от в тому числі і цих ракет.
Я думаю, що просто колись, коли, може, не такою гарячою буде наша війна, можливо, нам знадобляться такі подібні або такі самі засоби, тому що я думаю, що і український народ, і українські спецслужби теж триматимуть, що називається, на олівці кожного, хто віддавав накази, хто знищував, хто катував, і, можливо, навіть такими цікавинками зможуть передати їм вітання. Ну, точніше, через них передати вітання Кобзону. Давайте тепер до ситуації української. Росіяни не зазнають великих втрат, але все одно намагаються. Ніде не спокійно на українських фронтах. Ну і в новинах чули повідомлення, ну, точніше, частину аналізу Американського інституту дослідження війни, що ось уже в чотирьох областях в Росії формуються додаткові підрозділи. Вони хочуть атакувати Авдіївку в лоба, що називається. Що це нам має говорити?
Ну так, дійсно, росіяни вивільнили свої резерви, в першу чергу, які знаходилися саме на Донецькому напрямку, а також які знаходилися в Білгородській області. Тобто ще, до речі, продовжується перекидання їхніх резервів через Крим саме на південь. Тобто, ну, по суті, по суті кажучи, вони намагаються рятувати ситуацію, яка складається для них невтішно на півдні, намагаються перехопити, перейняти ініціативу, тобто будуть пробувати контратакувати наші збройні сили на цьому напрямку, тобто, ну, вірніше сказати, на трьох напрямках: Миколаївський, Миколаївський, Криворізький, Запорізький напрямки. І от... І будуть застосовувати, звичайно, що всі наявні сили, тому що, ну, треба сказати от чесно, що тут росіяни все ж таки вперлися, тобто вони впираються на Донеччині в наші оборонні укріплення і розуміють, що їм вже не вдасться, тобто їм не вдається захопити Донецьку область так, як вони хочуть, так, як вони, вірніше, хотіли, планували, тобто це було ще, ще місяць тому вони анонсували оце все своє стрімке захоплення чи битву за, за Донбас. Так от вони зараз розгортають оцю битву за південь в надії на те, що зможуть розтягнути наші війська, атакувати нас по, одразу по різним напрямкам, і при тому, при всьому, от бачимо, що вони не зменшують свій тиск, зокрема і на Бахмутському напрямку, тобто вони там на південь від Бахмута пробували штурмувати наші позиції. Авдіївський напрямок, так, дійсно гарячий, от ці райони, також Донецький напрямок в районах Мар'їнка, Красногорівка, тобто йшли, йшло застосування всіх засобів, і в тому числі авіації. І я хочу сказати, що і посилились і ракетні обстріли, тобто двадцять п'ять пусків ракет, зокрема С триста, і, здається, дві, два пуски точки У. Тобто це продовжується такий масований ракетний обстріл наших позицій.
Продовжується. Добре, а от якщо Шойгу, це міністр оборони чи міністр нападу Російської Федерації, каже, що російська операція в Донецькій області триває за планом. Вони свої плани будують так, щоб потім уже наприкінці процесу вписати, а коли ми хотіли, чи, чи як це розуміти? Тобто вони хочуть, вони захлинулися, вони не можуть досі захопити навіть останній той мікрошматочок Луганської області, в них повністю ще, ну, в них не вдається на Донеччині, і тим не менше, вони кажуть, що у них все йде за планом.
Ну, звичайно, вони повинні щось говорити, і заяви Шойгу, і заяви взагалі вищого політичного керівництва, та, власне кажучи, як і їхні медіа. Це є засоби пропаганди, спрямовані вну-, виключно на внутрішнього свого мешканця. Тобто, якщо росіянин, пересічний росіянин, на черговий вже який п'ятий місяць цієї війни, і він отримуватиме якусь інформацію, що щось складається не так, і бачить, що до, приходять його сусіди, десь е, якісь рідні, родичі, знайомі, там вбиті, там поранені. Ну, одразу виникне питання, що це означає, що я буду наступний, і ніхто не хоче повторення Афганістану, е, ніхто не хоче, ну, такої загальної мобілізації. Ні, тобто пересічний росіянин – це така боягузлива істота, яка хоче, щоб, яка дуже хоче величі Росії, але хоче, щоб це е, зробив хтось. От е, ті нещасні забиті, е, забита молодь або, або чоловіки середнього віку з депресивних регіонів, які пішли за тими двома сотнями тисяч рублів в надії, бо тому що це їхній єдиний соціальний ліфт в Росії. І от вони, власне кажучи, мають приносити ту перемогу росіянам і створювати картинку в телевізорі. Якщо ця картинка в телевізорі, тобто основному засобі пропаганди, не відповідає е, уявленням і отому негласному суспільному договору е, народу Росії з його владою, ну це очевидно, що е, влада тоді делегітимізується. І це основний, ну, це основний стовп, на якому тримається, е, власне кажучи, вся ця путінська кліка.
Ну так, а давайте тепер от серйозно, можливо, Можливо, це їхнє постійне заявляння, що у них все йде за планом. Вже кілька було повідомлень про те, що вони начебто знищили установки «Хаймарс». Більше цього, вони показують, ну, при цьому фотографії, які до «Хаймарсів» стосунку не мають, і, напевно, військові це зразу розуміють. Але їм обов'язково треба похвалитися фейковими якимись вдачами. У них вистачає, в принципі, чим хвалитися, пробачте. Вони все одно знищують і нашу техніку, вони знищують наші міста. Оце хвалькування тим, чого вони поки що не досягли. Воно працює, чи воно навпаки буде якраз для їхнього населення показувати, що ну тобі брешуть, тобі про все брешуть?
В них немає іншого виходу. Тобто, якщо, якщо вони зупиняться в своїй пропаганді, а також серед населення є також велика частка і російських військових, тобто, якщо вони зупиняться в своїй пропаганді і не будуть показувати успіхів, а тим більше в питанні отакому чутливому цих хаймерсів, значить, це може бути ще гірше, ще погіршити морально-психологічний стан, в тому числі їхніх бійців на фронті. Тобто, якщо боєць буде розуміти, що ну, вся, вся протиракетна, протиповітряна система оборони його армії не може дістати кілька автомобілів з ракетами, тобто в, в розумінні пересічного росіянина, це ж такі самі хаймерси, це такі самі гради чи смерчі, скажімо точніше, але американські. І от питання, якщо наша армія не може знищити оці всі американські смерчі, це означає, що кожен наш підрозділ і я завтра також під загрозою, і, і моє командування не зможе нічого зробити, не зможе ніяким чином цьому протидіяти. Звичайно, що ніхто не захоче працювати тоді на складах, звичайно, що ніхто не захоче розташовуватися в цих великих підрозділах, тому що це потенційні мішені, з якими, які стають автоматично беззахисними. Тому ця пропаганда, вона працює в першу чергу, звичайно, для мобілізації і свого населення, і своєї армії. Тобто інша справа, правда це чи неправда, але солдат повинен чути, що на кожну американську зброю, вірніше так, на кожну українську зброю вже є відповідь з російського боку, і що, власне кажучи, що ніяка зброя для нас, для російської армії не страшна. Ну і звісно, що це банальна ось ця бюрократія, коли потрібно, коли нижче керівництво, військове керівництво доповідає своєму політичному керівництву, воно також змушене постійно доповідати про свої успіхи. Тому що в таких іграх, як війна, звичайно, що ми бачимо, що неуспіх, він може дуже дорого коштувати, а в тому числі і життям. Саме тому і військове керівництво, військове командування російської армії, воно наразі повністю узалежнене від політичного, від їхніх спецслужб, І тому замість того, щоб доповідати реальну ситуацію на фронтах і звідси будувати свої прогнози, ну от вони змушені постійно, постійно рапортувати про надумані, дуті, але, але принаймні хоч якісь успіхи.
Ну, тобто, якщо не зробив приписки, значить ти поганий командир, да? А відповідно, який це має стосунок до реальності, це вже двадцять восьмого рівня питання, так?
Абсолютно так, і так на кожному з фронтів. Тобто кожен з, кожне командування чи штаб командування кожного операційного напрямку робить свої приписки, і там десь кожен потрошечку, і зрештою Москва отримує реальну карти-, викривлену, викривлену картину дійсності на фронтах. Війна продовжується, тобто завдяки цьому ми можемо наносити втрати, але, ну, звичайно, що на швидке закінчення війни сподіватися нам, звичайно, що марно.
Добре, оперативне командування «Південь» повідомляє про чергову серію в Чорнобаївці. Там, значить, вдарили по е, пункту базування окупаційних військ. Плюс ми бачили ще кілька, ну, таких цікавих сигналів саме з півдня. От ситуація на південних фронтах, намагання ворога то закріпитися, то навіть кудись лізти вперед, перекидання туди військ. Як загалом розуміти зараз ситуацію, яка там складається?
Ну, бачимо, що так, дійсно перекидаються туди основні сили і вже, вже підрозділи чотирьох армій перекинуті, зокрема і тридцять п'ятої армії, загальновійськової армії Східного військового округу. Тобто це та армія, яка здійснювала наступ на Київщині. Тобто можемо судити, що це основні сили росіян, які вони застосовували на своїх головних напрямок. Ну, бо очевидно, що з лютого місяця Київ – це головний напрямок. І бачимо там, до речі, також і шістдесят четверта бригада, яка, яка відзначилася своїми звірствами в Бучі і Ірпіні. Ну, тобто бачимо, що якраз стає пріоритетним саме південний напрямок для росіян, а їхня наявність саме десантних підрозділів, тобто туди перекидається велика кількість десантників, говорить про те, що ну, десантники не, вони не для оборони стоять, тобто вони, це підрозділ, який покликаний до штурмів. І тому, тому, звичайно, що росіяни будуть намагатися перехопити ініціативу, будуть намагатися контратакувати, в тому числі з допомогою своїх підрозділів десантних військ. Зараз тільки питання в тому, на якому з напрямків, тому що, звичайно, що логічно було би йти на Миколаїв, але в той же час ми бачимо їхнє розгортання саме вздовж берегів Дніпра, тобто з правого, з правого, з лівого берега, тобто Може бути таке, що основним напрямком буде також і Запоріжжя.
Пане Сергію, чи погоджуєтеся ви з тезою, що операція на Донбасі у росіян зайшла у глухий кут, і що би там не казав Шойгу, що у них все йде за планом, ну воно не дуже йде за планом, і тепер от битва за Херсон стає основною точкою, так само, як ми там півтора місяці тому, ну, вважали чи там бачили багато аналітики про те, що битва за Донбас буде центровою подією.
Так, абсолютно, і ми це бачимо по просуванню російських військ і, ну, як би сказати, при, при всій тій повазі там і при всьому жалю, що щодо захоплень окремих сіл, саме на Бахмутському, Сіверському от напрямку, все ж таки і Бахмут, і Сіверськ, і, і Соледар – це невеликі міста, і це ще навіть не підхід до наших основних, до, ну, як би сказати, укріпленого району. Тобто я маю на увазі Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, тобто всі оці основної агломерації міст Донецької області. Очевидно, що такі темпи, ну, це називається просто ступор, і великі, великі військові підрозділи, великі військові з'єднання, які були накопичені на цьому напрямку для того, щоб саме проломити нашу оборону, виявилися просто такими, що тупцюються на місці. І потрібно, я так розумію, що росіянами прийнято рішення якраз про, про зміщення, про, про зміщення основного, основного напрямку свого наступу, атаки саме на південний напрямок, щоб в тому числі якось розблокувати і, і цю Донецьку область. Тобто на Донеччині, на Донеччині вони е, зайшли в глухий кут, і їхнє просування мінімальне. І тому, тому увага вся переключена на Херсонський, Запорізький напрямок.
Ну і на фінал. Президент Зеленський в розмові з Єнсом Столтенбергом, генсеком НАТО, сказав, що необхідно, необхідно отримати більше підтримки, більше важкої зброї від Альянсу та партнерів, а у них взагалі є можливості навіть суто мати, ну, матеріально-технічні, щоб збільшити ці поставки? Бо, може, ми вже все вичерпали, може, у нас світ е, витратив в Україні всю чи там майже всю наявну зброю?
Ні, це не так, звичайно, що і в резервах Сполучених Штатів, і також в резервах європейських країн і основних країн, таких як Німеччина, Франція, також Італія, є достатньо зброї. І якщо би там гіпотетично було прийнято рішення про надання нам тієї зброї в достатній кількості, яку ми попросили, ми би, то ми би не спостерігали зараз розгортання військ саме на півдні, російських військ на півдні. Тобто російські війська ми би зупини, не дали би їм перегрупуватися, і вони би були вже фактично, ну хай якщо не, не, не знищені повністю, то принаймні були б небоєздатні ще на Донецькому напрямку.
Тому
Добре, дякую. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку. Обговорили ситуацію на українських фронтах.